Українці в світі потребують інформації, наші друзі так само потребують інформації, і інформація завжди рухає прогрес. Україна – один з лідерів в аграрній галузі в світі. Вона займає лідуючі позиції. Потенційно Україна в десятці по виробництву переробленої продукції сільськогосподарської. Мало хто знає, але Україна – це третина всіх чорноземів світу. Потенціал неймовірний. Україна сьогодні годує додатково близько 150 мільйонів людей в усьому світі. Канал в цьому розумінні надзвичайно також важливий, щоб це спілкування було не точковим, як просто енциклопедичні знання, а щоб це був регулярний динамічний діалог. І це коло друзів, яке створює іномовлення, воно повинно ставатися ширше і ширше. І Україна, яка гідна того, щоб мати надзвичайно багато друзів, буде цих друзів мати і має їх сьогодні, і їх буде тільки більше і більше. Я думаю, що це оцінюється всіми, і тому хочу вам побажати лише гарної динаміки, зростання, якісних продуктів і натхнення, бо без нього нічого не буває.